Якщо Україна виведе свої війська, а тим часом російська армія тут робить те саме, що вона вміє робити на території України – бомбить власне мирне населення. Важко повірити, що ще вчора ця купа цегли і дошок була чиєюсь домівкою на околиці села Козача Локня.
А десь щось горіло?
Да.
Де?
Прямо в конце улицы.
А.
Там два прилета было.
Над руїнами підіймається дим, значить, прильоти свіжі. А перед тим росіяни вдарили по школі.
Але вони чомусь подумали, що саме тут переховуються українські військові, напевно.
Але жодних слідів присутності військових в школі немає. Тактику повного знищення населених пунктів росіяни використовують і на своїй території.
Думали, що саме тут переховуються. Якщо проводити аналогію по Авдіївці, наприклад, вони так само знищували в першу чергу школи, тому що саме в школах базувалися центри гуманітарної допомоги для людей.
А людей там багато. Ай, нам не вистачає. Ой, діти, поховайтеся.
Місцеві вже відчули, що їх разом з їхніми домівками перемелює власна російська армія.
Мы все понимаем, что да, пока будет еще хуже будет. Просто тут, которые остались. Правильно, как ребята нам говорят, мы не мы вас, вас быстрее ваши убьют. Я считаю, что мы не нужны своему правительству. Не знаю, пускай меня потом судят.
Росія розпочала свій контрнаступ в Курській області, зібравши тут свої найкращі десантні.